Чи буде НАТО воювати з Ер Еф? Вже мурахи йдуть по шкірі усіх, хто нас зараз дивиться.
Якщо мечі перевернуті, це значить жертви відміняються. Ну, я такий таролог дотошний.
Ух, в яблучко.
Ця карта називається «Кінці в воду», тобто, щоб за ними не було якихось переслідувань.
Як тільки ми побачимо ці пташки у небі, це буде знаменням близької перемоги. Чи бачите ви, пані Ірино, нашого президента у костюмі у двадцять третьому році?
Оксаночка, давайте не будемо. Привіт, з вами таролог Ірина Клевер на каналі Мій Світ.
Раніше масовані атаки були переважно вдень, зараз переважно вночі. У травні українці майже не спали нормально. І питаю таке, чи буде спокійніше, якщо буде, то коли?
Угу. Чи буде спокійніше в Україні? Так, ну давайте відтепер на місяць подивимось, так?
Так.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Буде, буде. Мені вже подобається, що серце перевернуте, це вже хорошо. Бо оце те, що в нас було, а оце це те, що серце заживає, мечі випадають, ну така трактовка, да? Тобто, якщо мечі перевернуті, це значить жертви відміняються. Але треба глядачам зрозуміти, що не, не зовсім вони відміняються, бо вони зрозуміють буквально. Але та кількість жертв, яка була, вона буде зменшуватись. Далі карта надії, тобто вже буде йти на покращення, і а, закохані перевернуті, це ну, менше, менше, менше. Давайте я так скажу. Да? Якщо ми кажемо на місяць, це по десять днів розбивка. Тобто десять десять. З того, що я бачу, а самі такі ще, що треба трохи потерпіти, це буде перші десять днів, бо тут мечі. Да, вони перевернуті, але ж вони мечі, і ще це серце кровить. Тобто ще буде, розслаблятись не треба, але вже буде легше. Воно зараз же, якщо ми подивимось, як воно було спочатку, вторгнення, воно зараз же, ну, якщо бути чесними, воно вже менше. Просто, ну, понятно, що всі люди, і я теж хочу, щоб воно закінчилось в один день. Ну, я же просто не раз казала, що якщо воно швидко закінчиться, то воно потім почнеться. Треба робити як положено і добивати до кінця. Тому нам треба потерпіти трошки ще.
Так, і ще одне таке цікаве запитання. Які плани в Кремля щодо України на літо? Можемо считати їхні секретні плани? Що ж там вони собі замислили?
Ой, вони хочуть від нас відстати і договор підписати. Диявол перевернутий, мечі перевернуті. І тут карта, знаєте, як кінці в воду. Болото перевернуте, кінці в воду. Типа, ми не ми, це, це не ми, це я не знаю, хто там, ну, ті, хто російською мовою теж розмовляють, але ми хороші. А, немає планів, зранку до вечора мучити Україну. Немає, але через мирний договір. І щоб зам'яти оці всі свої дії, що вони робили, щоб якось так приглушити, що та то ж не ми. Ну, я не знаю, яким чином, я поки не дивлюся. А це, але це, ця карта називається «Кінці в воду», тобто, щоб за ними не було якихось переслідувань, щоб не було там якихось санкцій, ну, щоб якось так, щоб вийти, вийти чистими із води. Отак, вийти, отак просто йде, вийти чистим із води. Три, три слова йде, я вам так і перекладаю.
А чи вдасться їм вийти чистими з води?
Ну, чи вдасться їм вийти чистими з води? Ні, не вдасться чистими вийти з води. Не вдасться, але вони до когось звертаються, це дві країни, і вони їм допомагають. Тобто вони їх, а, оцю політику, вони їх підтримують. І вони вважають, що якщо ці е, країни їх підтримують, то ну, вихід буде досі непоганий. Ну, якось там, ну, знаєте, є таке слово шури-мури, да? Щось там робиться, якісь кулуарні ігри робляться, щоб вийти. Чи вийдуть? Ні, не вийдуть. Ні, ну тут не вийдуть, да? Ну просто щось вони домовляються з країнами, е, обіцяють їм якісь або кошти, або ресурси, або землі. Я не знаю, що пентаклі – це щось цінне, що можна потримати в руках. Навіть якщо це земля, на, на, на землю є папери. Ну, все одно є папери, да? От це ж не просто поле, да? Е, тут щось вони будуть своє віддавати, щоб якомога, щоб вони щось зробили, щоб вони більш-менш вийшли красиво.
Так, добре. Тоді давайте поговоримо про дрес-код перемоги. Президент Зеленський сказав, що одягне костюм, коли буде перемога. Чи бачите ви, пані Ірино, нашого президента у костюмі у двадцять третьому році?
Чи буде президент України у костюмі у двадцять третьому році? М-м, щас. Я, як це, як це далі? Ем, на урочистості Дня Перемоги. Так, ми скажемо. Так. Хай так. Бо е, Таро розуміють буквально, він може надіти костюм і зняти. І ми навіть про це не дізнаємось. Понімаєте?
Дуже гарне уточнення.
Ну, дома, дома там, чи де там він, да, надів і все. Так, значить, чи буде? Буде. Я сама, я сама дивуюсь. Чого я дивуюсь, бо, ну, там просто терміни, вони, вони терміни перемоги, вони діляться, да? Ну, оце це карта перемоги. А оце карта візьме, а оце карта майстерно. Майстерно, значить, заслужено. Заслужено і відповідально за свої дії. Ну, тобто, він казав надіну, коли буде перемога. Да? Це значить, навіть якщо йому не захочеться в той день надягати того костюма, <laughs> він надіне, бо так треба, бо він же це сказав. Ось це про те.
Ну, давайте вже зробимо тоді по місяцях розклад до кінця року, коли це найбільш ймовірно.
Оксаночка, давайте не будемо. Кажу чесно, наші глядачі люблять календар.
І люблять карандаш, <laughs> олівець, да? Закреслювати. Не треба, щоб ми всі, бо ми всі дуже хочемо перемоги. І не треба, щоб ми а, посприяли обратному ходу колеса. От якщо ви хочете, давайте оцей розклад зробимо восени. От восени. Ну, літо не трогайте. Ну, хай літо пройде так, як воно має бути.
Добре, а ви, друзі, що думаєте з цього приводу? Обов'язково поділіться вашим баченням в коментарях. На вашу думку, коли закінчиться війна, коли ми побачимо президента в костюмі на святі в честь Дня перемоги України. Ми чекаємо ваші думки. І тим паче, що в нас дуже багато людей, які дивляться нас, є і екстрасенси, і тарологи, і рунологи, і всі-всі-всі, хто тільки з України знається на цій темі, зібрались на нашому каналі. І вони багато чого знають. Діліться в коментарях, що ви думаєте з цього приводу.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
Коли у нас будуть F шістнадцять, ми виграємо цю війну, Ігнат. І, до речі, після того, коли з'явилося багато повідомлень про те, що Україна таки отримає довгоочікувані літаки F шістнадцять, пропагандисти Кремля почали дуже гучно скиглити і потроху готувати своїх громадян до програшу у цій війні. І, власне, запитання моє таке: як тільки ми побачимо ці пташки у небі, це буде знаменням близької перемоги?
Зараз, як тільки ми побачимо е, літаки F шістнадцять у небі, чи буде це знаменням швидкої перемоги? Зараз в мене випала карта при розкладі, я дивлюся її разом з вами. Ось вона випала. Це карта майстера. Так, це відповідь. А так ми дивимося. Це перша, друга, третя. Ну, дивіться, я навіть карти не бачила, я показую спочатку в екран, а потім з екрана я бачу. Чи буде це м, таким ем, знаком? Да? Буде. Буде. А оце туз мечів, це куди нам треба дивитися. Всі люди, які будуть, ну, поруч там в той місцевості, всі будуть дивитись туди. Далі, це буде миттєво. От голову підняли, а вони там. А карта надії, це значить, то, що ви сказали, Оксаночка, це знамення скорішої перемоги. Всі це поймуть. І коли я тасувала колоду, я ще, ще раз е, наголошую, да, оця карта сама випала, я її не читала, отак вона випала, я думаю, ладно, подивимося і з'єднаємо. Ось ми з'єднуємо. Да? Чи буде це знаменням? Да. І скорішої? Да, правда. І вони з'являться, ми так голову піднімемо, ну хто там буде рядом, да? Воно ж не, не може бути у всіх куточках України видно, да? Ну, по телебаченню то так. Ну просто ті люди, над головами яких вони це побачать, вони дуже-дуже зрадіють.
Чудово.
І, і, і мурахи в них будуть іти по шкірі. От, от, я так, я так відчуваю.
Вже мурахи йдуть по шкірі усіх, хто нас зараз дивиться. Бо ми вже всі так чекаємо.
<laughs> Yes.
До речі, вже дуже багатьом людям почали снитися віщі сни про нашу перемогу. Дуже багато вже це бачать. Як до війни багато хто за місяці, мені писали в коментарях, більшість наших людей це відчували, бачили, бачили війну у снах. Звичайних навіть простих людей, не езотериків. А зараз люди пишуть, що
У нас ж всі люди чуйні. У нас всі люди чуйні. У нас земля така, у нас всі люди чуйні. Просто езотерик – це та людина, яка е, якось в цьому напрямі я, розвивається. Ну як, як, як може, так і розвивається, да? І досягає якогось рівня. А у нас всі люди чуйні. Просто хтось на це звертає увагу, хтось не звертає, а це, але це в крові, воно є. Тому так, так, у нас такі люди.
НАТО розробляє секретний план на випадок війни з Р Ф. І вперше це за тридцять два роки про це пише Reuters. І потенційний конфлікт може статися у Фінляндії. Холодна або ядерна війна виключені. Альянс затвердить, власне, цей документ у липні на саміті у Вільнюсі. Запитання, чи станеться цей конфлікт, чи буде НАТО воювати з Р Ф?
Чи буде НАТО воювати з Р Ф? Угу. Дивіться, карта. Ми закінчили е, попередній розклад е, оцією картою. Да? Навіть не одна в середині там чи де, а по ітогу. Це що значить? Це що значить те, що коли ми побачимо F шістнадцять, ми виграємо війну, а після того Росія буде на черзі <laughs> за пряниками. <laughs> Я вам отак скажу. Чого я, чого я здивувалася? Ну, тому що ну, я ж не, не політтехнолог, да? І щось мені казали, що ну, якщо б ви мене запитали, то я б сказала, я не знаю. Ну тут, ну, тут навіть, да, тут навіть не можна сказати іншого. Так, тут так. А оце вже дивляться. А десятка мечів, знаєте, це яка буде війна? Це прихлопнуть як пиріжок. От така війна буде. Ніхто воювати не буде. Це як ото раз, не? Муху, комарика. Оце, оце так буде. Отака війна буде.
А можна считати, що спровокує цю війну?
Ну,
Чому вона має відбутися? У зв'язку з чим?
ось війну між НАТО та Росією. А Росія не схоче сприйняти своє місце. А місце за круглим столом їй не буде. А вона своє місце, о, ось о, Надія перевернута, не, не, вона не скаже, так, це наше місто, ми згодні. Не. Місце, вірніше, місце, не так сказала, вибачте. Тому ж, у тому і буде цей конфлікт. Це називається, знаєте як в народі? Корона не по розміру. А щоб її здобути, треба заробити. А щоб заробити, це треба робити. Легше сказати, що ми такі, ми огромні, там, що какие-то там.
Отак. Відповідь надана.
Захід готує для України гарантії безпеки на кшталт Ізраїлю. Про це повідомляє президент Польщі. І, за його словами, у НАТО зараз напрацьовують сильні гарантії безпеки для України, які включатимуть і передачу озброєнь, і військових технологій. І головним гарантом мають стати Сполучені Штати Америки, гарантами також виступатимуть і Великобританія, і Німеччина та Франція. Чи можемо ми перевірити, якими насправді будуть ті гарантії безпеки для України, бо вже одного разу у нас були гарантії і загули.
Угу. Тобто питання, чи будуть, давайте скомпонуємо ж питання, щоб я могла надати його картам, да? Тобто, чи будуть надані гарантії безпеки України?
І будуть їх дотримуватись тих гарантій безпеки. Пам'ятаєте, ми віддали ядерну зброю, у нас були гарантії безпеки.
Ну, пам'ятаю, пам'ятаю, я ще тоді казала, а, а що ми отримаємо?
І все.
Гарантії. Я так іще тоді посміхнулась, думаю, ну, ну да, да, гарантії. І от зараз маємо те, що маємо. Да? І щоб було правильне питання, ми зробили а, гарантії, ми давайте країни ці назвемо. Ну, я такий таролог дотошний.
Дуже правильний, дуже класний таролог.
<laughs>
Ваші тому прогнози такі, знаєте, так, ух, в яблучко.
Ну, тому я кажу, питання і відповідь повинні, повинні співвідноситися.
Значить так, у нас Сполучена... Так, так, країни, гаранти, Сполучені Штати Америки, Великобританія, Німеччина, Франція.
Так.
Наскільки вони можуть нам гарантії забезпечити? От подивимося.
Так, гарантії того, що нас ніхто не чіпатиме. М-м, значить, дивіться, можна. Сонце, клас, це дуже хороші гарантії, але мені не подобається оце. Треба папірець. Бо пентаклі, п'ятірка, це папірець. А то, тому що цим папірцем можна потім буде бити. Жезл перевернути, це по шиям, да? Бити. Тобто гарантіям вірити можна тільки через папірець, не через слова. Е, слова тут не підходять, тут нема мечів. Мечі – це слова. Тобто можна вірити, але через якийсь папір.
Так, головне, що в тих гарантіях нема Росії.
Ну, це так. <laughs> Але все одно треба папірець. <laughs> Хоч нема, все, все одно треба. Ну, це дуже і дуже важливо. Ну, я так бачу.
Чи буде добре складений цей папірець? Чи він принесе нам максимум користі, коли він буде складений і підписаний?
Так, чи він добре буде складений? Добре складений. Добре, дуже добре. Мечі з'явилися. Бачите, я там казала, що нема мечів, тут з'явились мечі, да? Тобто тут там, там щось порядки наведуть якісь. Мечі – це відрізання, да? Тобто щось там пунктик туди-сюди, щось там підшухерять, і по ітогу буде десятка жезлів. І хитрий хід. Тобто гарантії будуть в комплексі, надані будуть. А питання в тому, щоб цей розклад нам теж каже, що там трохи порядки наведуть, а потім треба на папір це перекласти.
На каналі Містична історія є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!